Лукашенко і Путін зустрілися в Мінську, і обом було страшно. Путіну було страшно від однієї думки, що буде з ним, якщо справи в Україні і надалі будуть іти вже за давно всім зрозумілим маршрутом. І тому він у відчаї, як фол останньої надії, уламував Лукашенка і таки не уламав взяти участь у своїй кривавій спецоперації. Лукашенку було страшно від думки, що буде, якщо Путін його таки змусить воювати з Україною. Ще зовсім недавно він силою придушив власний народ, який повстав проти фальсифікаціях на виборах. Як тепер змусити цей самий народ помирати за кремлівського психопата? Страх – це головне, що об'єднує між собою навіть дуже різні диктатури. Страх диктатора втратити владу і страх підданих сказати слово проти. Страх – це єдине живе, справжнє, що залишилося в русском мірі. Це найголовніша скрепа, яку голосно обсмоктували Лукашенко і Путін у Мінську. Два диктатори обговорювали, як вони змусять світ жити за їхнім сценарієм. Обговорювали, як на території Білорусі будуть готувати російських солдат на зло НАТО, яке готує українських солдат на своїх полігонах. Обговорювали, як Білорусь своєю електронікою може замістити росіянам втрачені можливості для вироблення ракет чи іншої апаратури, яку вже Росія не може виробляти через санкції. Обговорювали також, як Білорусь може долучитися до великих геополітичних планів Росії, як буде нова союзна держава ставитись до Китаю, до Сполучених Штатів. Ну, абсолютно геополітична маячня, яка не має жодного відношення до справжніх можливостей двох країн. А зовсім недавно Путін хотів не з Лукашенком обговорювати плани про світ, і зовсім в іншому форматі. Путін хотів не з Лукашенком, а з Байденом ділити світ. Зовсім недавно він на крайній випадок згоден був сидіти за одним столом з Сі Цзіньпіном і ділити з ним все те, що залишилось. Путін уявляв себе лідером, з яким тільки всі інші і хочуть зустрітися, щоб вирішити якісь проблеми. Але після ганьби з Україною ніхто нічого ділити з Путіном не хоче. І все, що Путін може ділити, це хіба що з Лукашенком поділити той самий довжелезний стіл, яким він відгороджувався спочатку від Макрона, а потім від своїх генералів. І тому замість великих планів, геополітичних стратегій вийшов такий собі сеанс парної колективної психотерапії, коли два диктатори заспокоювали одне одного, переконували одне одного, що все в них добре, що їх чекає світле майбутнє.
Переконували одне одного насправді два політичні трупи, яким, вочевидь, вдвох помирати не так страшно. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.